Пляжі Крабі – це не просто красиві місця, а справжній магніт для любителів пляжного відпочинку. Тут завжди багато туристів, адже місцеві пляжі дійсно вражають. Високі скелі, тепле море, м'який пісок і навіть дикі варани, які вільно пересуваються територією. Сьогодні я покажу вам чотири пляжі, кожен із яких має свою атмосферу. Від відомого Railay Beach до мавпячої тропи, яка веде до прихованого узбережжя. А що тут цікавого і який із них вартий уваги, давайте розбиратись.
Ну а розпочинаємо ми цей огляд, в принципі, з самого основного і самого, е, мабуть, популярного пляжу, який є в Крабі. Це є пляж Аонанг. В принципі, знаходиться він в місті Аонанг, як не дивно, так. І що би хотів сказати, тут він самий живий, він самий такий популярний, велика кількість людей зупиняється в самому місті Аонанг. Тут багато шуму, багато барів, багато ресторанів. І саме тому цей пляж є, в принципі, основним і таким, де є найбільше, в принципі, людей тут. І що би я хотів сказати, відмітити, що цей пляж має гарний пісочок, зараз от ми з вами оглянемо, але також тут є і велика кількість всіляких е- лонгтейлів, які, в принципі, відправляються на сусідні пляжі. Ми зараз з вами прогуляємося вздовж цього пляжу, е- вздовж пляжу Аонанг, от я зараз йду. І, в принципі, я відправляюся, тому що оскільки він досить людний і велика кількість тут є лонгтейлів, я хочу вам показати ще один є пляж, який є в пішій доступності е- з цього пляжу. І ми зараз туди також відправляємося. Ну, а по дорозі поки що йдемо і оглядаємо ось цей пляж. Ось чим він досить такий не зовсім зручний, то що тут велика кількість е- лодок, лонгтейлів. А ось, якщо ви бачите, периметр є чітко виділений, зона для купання, де люди можуть плавати. І що ми бачимо? В принципі, зараз є зон, це період трошки відливу. Бачите, ось тут такі є камінці на вході. А сам пісочок, а сам пісочок, на якому відпочивають люди, в принципі, досить гарний, м'ягенький, файний пісочок. Великої кількості бруду, в принципі, аж як такої немає, але попри то, там по довжині, попід е- стінку от, оцього, по цієї набережної, люди, в принципі, залишають достатньо, достатньо всяких там з-під напоїв, кокосів. Тобто на самому пляжі, де ти плаваєш, немає бруду, але є ось, наприклад, ось тут є таке трішки сміття, ось є залишки з-під кокосів. Е, чому тут це є і з чим це пов'язано? В принципі, розміщення цього пляжу є настільки е, хороше, що тут можна провести гарно час ввечері, дивлячись захід сонця. Тобто сюди приходять прям багато людей, беруть якісь напої і дивляться на захід сонця. Це є класний спот для от, заходу сонця.
А ще саме на цьому пляжі розташована статуя риби меч, символ міста, що символізує тісний зв'язок регіону з морем і рибальством.
Серед порад, якщо стосується конкретно цього пляжу Аонанг, що можу дати? Якщо рухатися в напрямку мавпячої цієї тропи, куди я зараз йду, то в принципі тут і набагато менше людей, тут набагато менше лодок, і тут люди мають більше місця і для, от, щоб розміститися десь, лягти на пляжі і, в принципі, насолодитися морем. Щодо самої води, то вода прям не є супер ідеально прозора. Все-таки хвилі піднімають ось цей пісочок, і вода така є трішки мутнувата. На що ще я не звернув увагу, а варто, мабуть, було, що тут і немає лежаків. Тобто стандартних для нас привичних от в Європі, що є на всіх пляжах лежаки, тут немає. Також я не зустрів передівалок, також я не зустрів місця, де мити ногу. Можливо, якщо хтось зупиняється в якомусь резорті, це не так вже й е, критично, але типу для всіх, хто тут не зупинився, просто майте на увазі, лежаків нема, передягнутися по факту толком де нема, і помити ноги після піску стандартних європейських зручностей, типу, теж немає. От. Але я думаю, ті, хто вже добралися до Азії, подорожує, то це вже і не є так, типу, для них і критично страшно. А я вже, в принципі, дійшов до мавпячої тропи. Тут вони зібралися всі, тут і багато людей, багато людей їх фотографують. Коротше, теж можна зробити фотографії, пам'ятайте декілька правил, не дивіться їм прямо в очі, того, що вони це сприймуть як агресію, того, що всі мавпи такі, як тільки їм дивишся прямо в очі, вони це сприймають як виклик. Не чіпайте їхніх, типу, там, малишів, коли мають там дитяток малих ці мавпи. І, в принципі, ну, не давайте їм ніякої їжі, вони не будуть вас чіпати. Ось я просто прийшов і, не зважаючи на них, і, і все добре. Воно ж не треба вам, щоб вона вас там чи вкусила, чи, чи подерла, того що, ну, вони можуть переносити оцей сказ, а потім куча прививок. Коротше, не люблю я цих мавп. А ще тримайте всі свої речі при собі, коли йдете коло них. Там може бути кепка, так само ж окуляри. Я думаю, телефон, щоб вам він, типу, з рук, якщо їх фотографуєте, він не, не цей не вирвав, бо вони ще ті, ну, провори, вони можуть вас це все забрати і все. Ну, типу, пише пропало, а потім ходи, шукай його. Ось бачите, ззаді пішов. І це так по всіх перилах, коротше. Давайте я буду знімати краще перед себе, думаю, це буде набагато цікавіше. Ми йдемо по такому містку. Ці бамбукові перила.
Ну, щось зараз, чим далі, тим я їх менше бачу. Таке враження, що там просто при вході люди збираються, через що вони там очікують, що їх і будуть е, підкормлювати. Але, в принципі, як я вже показував і говорив, що це є заборонено і не потрібно. Ну, сходи такі, місцями є, місцями нема, місцями обходити через отакі дерева. Так що дивіться під ноги. І сходи, до речі, різної висоти, замітьте. Оп. Ну, я признаюсь чесно. В принципі, не мало би бути важко, я навіть не очікував, що тут є такий підйом. Але сходи високі. І я вже насправді запехався. Ноги вже болять, тому що, знаєте, вся провінція... О, нерівно. Знаєте, вся провінція Крабі, вона є така, що ти будеш, якщо ти хочеш щось побачити, ти будеш завжди кудись підніматися, таке враження вверх. Ну, будете знати, що треба бути ось готовим, що треба підніматися по сходах. А потім сходи закінчились і почалася отака ось тропа. Я от спускаюся, а потім подумав, що мені ще потім назад знов підніматися. І що мені прийшло в голову, що ще хотів би сказати. Це абсолютно не має нічого спільного з тим, що я ще спускаюся і подумав, що мені ще прийдеться підніматися. Але якщо ви надумаєте сюди піти ввечері і подивитися, мабуть, захід сонця або якось просто ввечері на пляж, вечірній період, ти йдеш фактично через ось такі джунглі понад горами і беріть з собою е, спрей від москітів. Я думаю, що ввечері тут вони будуть досить і досить активні. Того, що ти по факту йдеш ось такими скалами, лісом, джунглями. Ось такими. Попід скали теж пролазиш. І при вході, я не знаю, буде такий журнал, я так зрозумів, що сюди мають право відвідувати цей пляж люди, які е, проживають в резорті поряд. Але, в принципі, і вони можуть достатися сюди прямо з резорту, а ще такий нюанс, що якщо ви приходите сюди, ви можете сюди спокійно прийти, так як я, через мавпячу тропу. А, але вас заставлять підписати, хто зайшов, типу ваше ім'я, фамілія в журналі написати, і вхід там в годину і кількість персон, і кількість особ, які сюди прийшли в цей момент. А я питався, для чого, але мені не змогли пояснити, сказали, що це security. В общем.
Якось отак, і нічого, нічого більше. Але що хотілося би відмітити, вже перше, коли ти приходиш на цей пляж, це те, що тут менше, менше людей, набагато менше. А лодок фактично нема, не чути. Якщо є, то вони плавають десь там вдалині, які роблять трансфер між Райлі і Аонангом. А, так що, якщо ви хочете більш такого спокійного а, пляжу і не хочете їхати на Райлі, то в принципі ось цей пляж теж може бути. Але знаєте що? Сюди дойти теж треба додати зусиль. Ну, знаєте, мені здається, що тут вода менш мутніша, набагато прозоріша. При вході ось нема тих таких камінців, зразу є тільки пісочок, бачите? Воду. І вода тут реально, реально чистіша. Пляж аналогічно без лежаків. Лежаки, якщо є, так вони лише для людей, які тут є, знаходяться в цьому резорті. Ось, бачите, там де написано лише, лише для гостей. Тобто, якщо ви прийдете, то будете мати, в принципі, такі самі умови, як і на пляжі Аонанг. Но саме море мені тут подобається більше. І це буквально за пагорбом, це буквально ось, ось кусочок цієї гори ми пройшли через ось ці гори, через ось ці джунглі, і ти вже отримаєш, ну, блін, реально чистіше море. Дивіться, наскільки там була вода така, е, от з пісочком, типу, брудна, а тут ось, ось вона наскільки прозора. Ось і те, про що я говорив, тут також є огороджена зона, якраз лише в якій можуть плавати люди. Але людей тут набагато, набагато менше, чим на пляжу Аонанг. Ну, так як я вже й згадував, пов'язано це з тим лише, що цей пляж можуть відвідати лише е, жителі цього резорту, точніше гості цього резорту, а також ті люди, які пройдуть через ось цю мавпячу тропу, через яку я щойно проходив. Ну і фактично в передобідній час ось ця скеля, вона тут ще дає тіньок людям, можливість сховатися від сонечка до обіду. І саме тому тут найбільше скупчення людей зараз. Що ще варто розказати про цей пляж? Якщо ви вже, в принципі, зібралися на ось цей пляж, то беріть з собою воду, беріть з собою там щось перекусити, в залежності від того, скільки ви будете. То що тут є лише територія резорту, до якого, в принципі, у вас немає доступу, якщо ви там не зупинилися. І це означає, що у вас тут немає можливості купити нічого, ні води, ні перекусити. Тобто це такий закритий окремий трошки пляж, і, відповідно, Майте з собою хоча б воду. Якщо чесно, класно тут, але враховуючи те, що тут є такий тяжкий підйом, ну він відносно тяжкий підйом ось цими сходами через цю мавпячу тропу, можливо, є зміст заплатити за лонгтейл, щоб він вас відвіз туди і назад. В принципі, от туди можна поїхати, потім назад потрібно буде вернутися на пляж Райлі, до огляду якого ми зараз з вами і переходимо.
Ну а щоб дістатися до пляжу Рейлей, потрібно придбати квиток на longtail boat прямо на набережній Аонангу. Вартість двісті бат в обидві сторони. Після цього залишається лише дочекатись, поки збереться група, і вирушати в дорогу.
Ну і ось я добрався, в принципі, на той пляж, заради якого, в принципі, люди їдуть на Крабі, якщо говорити про море. Я зараз знаходжуся на Railay Beach. Він сильно відомий лише за рахунок того, яка тут є природа, які оці скали є над ним нависають. І ось це робить цей пляж настільки особливим і улюбленим серед багатьох всіх туристів, які сюди приїжджають. Ось так. Єдиний момент, єдиний нюанс, що я сюди приїхав, коли зараз є відлив, я чомусь це не підгадав, не глянув. Є різні додатки на слідкування приливів, відливів. Вони також, як правило, вони відбуваються два, двічі на добу. Це варто пильнувати, тому що в Азії тут є досить велика суттєва різниця перепадів рівня води. Тобто, коли вода піднялася і коли вода впала, вона може сягати в деяких місцях аж там і сім, і більше метрів. В даний момент поки... Це також залежить від того, чи є повний місяць, не повний місяць, наскільки сильно приходить і відходить вода. Ну, в моєму випадку зараз вода трішки відійшла. То я думаю, що це не створить, це не є сильно критично, пляж сам по собі є класний. Зверніть увагу, що типу, територія, на якій можна плавати, вона також є загороджена і довкола також ціла куча ось цих лонтейлів. Вони, в принципі, частково заважають, але з іншої сторони, лише на цих лонтейлах ти можеш добратися на ось цей пляж.
Пляж Рейлей дійсно вражає. Всі ці нависаючі скелі довкола, прозора бірюзова вода, унікальна природа. Знаєте, можна сказати, що це ідеальне місце. Але є одне але.
Коротше, я тут вже поплавав, і що ще варто зазначити? Я розказував про приливи-відливи, що це є відмінність між містами Європи, де маємо Середземне море. То, що тут набагато більше була прилив-відлив, але ще який нюанс, тут і кусається планктон. Тобто я зараз плавав, і мене кусав планктон. Тобто це так не зовсім приємно, знаєте, це відчуття, якби тебе трошки пощіпувало кропивою, отак. Якось от в тому плані. І, ну, потім я, я потім до цього привик, але перше відчуття було, а що це таке? Ну, якось так. Тобто, знаєте, що живності в цьому, в цій воді є досить багато, в тому числі і планктон. Планктон Кусаються, щипаються, але нічого страшного в цьому немає. А я, в принципі, зараз відправляюся на другу сторону ще цього е, острова, тому що ще один пляж на другій стороні. І, в принципі, я хочу глянути, що ще є там, а також тут є ще цікаві пещери, які ми з вами по дорозі відвідаємо. Ну і на відміну від е, попереднього пляжу, який відносився от до приватного готелю, резорту, е, що ми були перед тим з вами, тут, в принципі, є кафе, тут є де сісти поїсти, тут є де сісти щось випити, тут можна щось придбати. Тобто тут набагато більше інфраструктури, ну не як інфраструктури, набагато більше всяких розваг. Тобто, якщо ти приїхав сюди зранку і до вечора, то в принципі тут є чим зайнятися, є що перекусити, є класне море. І тут і ще ми зараз з вами підемо подивимось, тут можна зайнятися всяким скелелазанням, є різні цікаві пещери. Тобто, якщо приїхати сюди зранку і до вечора на цілий день, до речі, повернутися назад на Аонанг можна лише до шостої вечора. Тобто останній лонтенфіт треба сісти до шостої вечора, бо потім назад ви не повернетесь. От, і якщо зранку до вечора сюди прийти і провести тут час, то тут, в принципі, класна атмосфера. Навіть от в цьому селі прогулюючись, от зараз є полудень, і тут такий тіньочок за рахунок дерев, за рахунок оцих всіх магазинчиків. Досить класно. Прям класна атмосфера. Супер. Ну, а ще біля Railay Beach ось цього можна, в принципі, і бронювати собі житло. Ну, якби ти коли забронюєш тут житло, по-перше, воно тут в рази дорожче, ніж в Аонангу. По-друге, воно тут, окрім того, що дорожче саме житло, так тут дорожче і, в принципі, е, вообще все. Ну, тобто, от в магазин зайти, в міні-маркет, купити пляшечку коли. Я взяв маленьку колу, і вона коштувала тридцять бат. Маленька пляшка води звичайної, вона тут коштує двадцять бат. Коли в Аонангу ти заходиш в севен ілевен, також ту маленьку воду ти купляєш за сім. Тобто, ну, навіть в магазині тут в рази дорожче. Так що, мабуть, ну, як по мені, є зміст ліпше селитися в Аонангу, а після чого, якщо хотіте приїхати на цей пляж, заплатити двісті бат, вас зад вперед відвезуть на лонгтейлі і маєте класний пляж, і не мусите так дорого платити за сам готель і, в принципі, за проживання і перебування тут.
Та поки я йшов до іншого пляжу, мені вдалося знайти фактично ідеальне місце, щоб показати вам, наскільки великі відливи бувають в Таїланді. Лише погляньте, як далеко відійшла вода з іншого боку від Railay Beach. Ось чому я завжди кажу, що на це варто звертати увагу.
Ну а тепер про прохід до пляжу Phra Nang. Дорога сюди проходить прямо під величезними скелями, які нависають згори і створюють, ну, скажімо так, природній тунель. Якщо чесно, виглядає це дуже атмосферно. Але і практичності цьому теж не забереш. Ці скелі трохи рятують від спеки. А також для тих, хто хоче випробувати свої сили, тут є місця для скелелазання.
А кому цікаво спробувати свої сили в лазанні по скелях, тут також є така можливість. Тобто, якщо вам цікаво, ви можете заплатити гроші, потім можете карабкатись наверх, потім можете подертись, потім можете звідти може впасти, і ви отримаєте свій унікальний досвід. Ну, в принципі, мені це не дуже підходить, мені це не дуже подобається. Відповідно, я за таке не готовий платити. Я йду в сторону ще одного пляжу. Ну і ось я вийшов ще на один пляж, який називається Phra Nang Beach. Тут також є достатня кількість людей. Тут також можна поплавати в морі, тут також гарна вода. До речі, тут і так відлив не відчувається, як на попередньому пляжі, по крайній мірі так не виглядає. Но на цьому пляжі є ще одна цікава печера. Печера <laughs> цікава чим? Тим, що вона присвячена морській принцесі Пхрананг, через що так і називається цей пляж. І за легендою вона тут і померла дуже велику кількість років тому назад. Але вона і є, за легендою, захисником всіх місцевих рибалок. І місцеві рибалки, відповідно, приносять їй свого роду ось такі от пожертви. Але вони от досить цікаві. Ой, яке унікальне. Тут і мавпа гуляє. Там і ось здоровий варан поліз під низом. Та жіночка навіть не знає, що за нею заліз варан.
Are they dangerous? Oh yeah, no, she's not. Oh, she realized.
Трішечки злякалась. Так от, за цією легендою, от поки тут і дивився на варана і мавпу, я так і не завершив історію про цю легенду. Морська богиня, яка тут померла, вона є захистом рибалок. І рибалки їй приносять такі дари у вигляді фалічних пісюнів. От питання, чому? Я так і не знаю. Якщо хто знає, пишіть в коменти. Коротше, місцевий варан прийшов і тут трошки людей розлякує. Ну, прикольно. Унікальність взагалі Таїланду і природи в цілому, що ти отак йдеш, побачив, ось там якусь тваринку, там варана, там мавпочку. Коротше, унікальна тут природа, класна природа, мені це дуже подобається. От я прийшов подивитися ще, а тут ще один от повзе. Капець, їх тут так багато виявляється. Це і взагалі вон пузіко гріє.
Ну, загалом хтось розказує для того, що торкатися ось цих фалосів, в принципі, це є особливо там дівчата, які приходять, це для того, щоб е, хотіти завагітнити і так далі. Я на свої очі бачу, як це робив мужчина, я не знаю, для чого йому. Але взагалом такі місця, вони, по ідеї, от якось це, це є священне місце для місцевих жителів, які приносили сюди ці такі от е, пожертвування у вигляді ось цих фалічних пісюнів. Хоча я не знаю, чому саме так. От, але для них торкання, типу, ось оцих предметів може означати, що бажання, тобто, щоб їм дало там родючість, багатство і так далі. Тобто для них це трошки має інше значення. Якби я не говорю, можна приїжджати як туристи, от вони там торкаються, фотографуються, але завжди пам'ятайте, що варто проявляти повагу до місцевих звичаїв і традицій.
Ну а щодо самого пляжу Phra Nang, це ще одне неймовірне місце на Крабі. І нічого нового, як мені здається, я вже вам не відкрию. Тут м'який пісок, бірюзова вода і скелі, що створюють відчуття ізоляції від навколишнього світу. Ну а якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підтримайте канал підпискою. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео.